Вересневе літо повертається. У найближчі три доби антициклон «Patricia» залишається головним на синоптичній арені, тож сонячна та суха погода утримується. Такою новиною порадував начальник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. Осередок холоду відходить на схід, поступаючись місцем теплому повітрю із заходу. Температурний фон знову перевищить норму на два-три градуси. Температура вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів. За синоптичними розрахунками, п'ятнадцятого вересня наш регіон перетинатиме атмосферний фронт із заходу, який проявить себе збільшенням хмарності, короткочасними дощами, посиленням вітру та коливанням температурного фону. Якраз цей атмосферний розділ і зображений на прогностичній карті. За численними прогностичними моделями різке занурення в осінь на Черкащині чекаємо у третій декаді вересня.